Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову на хвилях національної радіостанції «Країна еф ем». З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. В цьому етері ми будемо говорити про безпеку, довговічність і стиль. Три складові, які створюють справжню якість у дверній фурнітурі. Адже саме ці деталі щодня забезпечують і комфорт, і захищеність в наших домівках, офісах або бізнес-просторах. Отже, я представлю моїх сьогоднішніх гостей. Отже, Леся Хамуляк, співвласниця компанії «Єврозамок», і Юрій Горін, керівник компанії. Я вас вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Так, для початку коротенький блок таких бліц-питань. Як то кажуть, ви у нас експерти в цій сфері, тому, як то кажуть, трошки зануримося. Отже, ви продаєте фурнітуру, от, але фактично відповідаєте за безпеку, я не знаю, тисяч, десяток тисяч дверей. Якось відповідальність відчуваєте цю?
Відповідальність відчуваємо. Насамперед, людина, яка не працює в цій галузі, ніколи не задумується про це, що підходячи до дверей, якщо не буде дверної ручки, двері не відчиниш. І це самий перший фактор.
Угу.
Щодо безпеки замикання, відмикання, звичайно, що будь-які двері можна відчинити, все питання інструменту і питання часу, але якість, відповідно, повинна бути.
А завжди в таких речах, мені здається, постійне питання у багатьох, от там, чи дверна ручка, чи фурнітура, от де цей, ця межа дизайн, безпека? От як балансувати на цьому і що важливіше для покупця з вашого досвіду?
Ну, насамперед, треба розділити два фактори. Є вхідна група, вхідні двері.
Угу.
Це не наш фах, ми більше по міжкімнатних дверях. Відповідно, там потрібно надійні замки, які будуть працювати двадцять років і далі. Ну, зазвичай людина робить ремонт, ну, в середньому статистично раз в двадцять років.
Угу.
І відповідно, а вже коли змінюється ремонт, відповідно змінюються і двері. Тобто наші гарантії – це двадцять років.
<laughs> Зрозуміло. Чи траплялось вам, скажімо так, дорогі двері? Все начебто дуже круто, але абсолютно ніяка фурнітура, і це здешевше, і ви такі, що це? Як таке могло статися?
І це жах.
<laughs> Як то кажуть, кров з очей.
І це просто жах. Так, це, це сльози, нема слів.
<laughs>
Тобто вистачило на дорогий ремонт, на красиві двері, і тут так, ну це як, як пляма на білій сорочці.
А, і скажіть ще одне у мене таке питання. А, от, Ми розуміємо, що є якісні, зрозумілі, там, чіткі, вже сталі, можливо, бренди. Ну, а я так розумію, у вашій сфері теж трапляються якісь копії, да? Я не знаю, можливо, там відомих брендів. А, чи є вони, як ви з цим боретеся і взагалі, чи попадається часто таке?
Нон-стоп щодня. Тобто людина приходить в салон і вона шукає от, ну, певну форму ручки.
Угу.
І певна форма ручки може бути дверної ручки, додам, може бути в різних десяти різних брендах. Тобто є бренди, які ми називаємо no name, це якість привезена із за кордону далекого, uh-huh.
Угу. Угу.
або є брендовані ручки, які вже понад п'ятдесят років на ринку, ринку Європи. Бренди, з якими ми працюємо на ринку України вже понад двадцять років, бо нашій компанії на наступний рік вже виповниться тридцять.
Ух.
Власне, <laughs> коли ми працюємо вже з фурнітурою. Тож, одна і та сама модель, але все залежить від матеріалу, з чого вона зроблена. Все залежить від покриття.
Угу.
Тобто в слові якість ми маємо на увазі, що це добрий матеріал раз і покриття, яке не шкодить ні людині, ні зовнішньому середовищу.
Ну, тобто можна сказати, що буквально одна єдина деталь, яка коштує декілька євро, може змінити суттєво і якість, і ну, фактично функціонал ці, ці вашої продукції.
Так, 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 так. Ну, тобто її робочий ресурс може бути два місяці, може бути два роки, але далеко не двадцять років.
Друзі, ось така у нас сьогодні буде цікава тема. Я ще раз вітаю моїх співрозмовників і нагадую, що в гостях у мене Леся Хамуляк, співвласниця компанії «Єврозамок», та Юрій Горін, керівник компанії. А давайте трошки тепер вже детальніше про безпосередньо ваш бренд. Отже, ви сказали, що вже тридцять років, як то кажуть, ого-го, майже вровень з нашою країною. Як розпочалась взагалі історія і, ну, з чого, з чого стартували? Я не знаю, знаєте, дуже часто український бізнес стартує з того, що засновник, наприклад, сказав, що от я щось не знайшов і вирішив це вигадати. Да? Як у вас було?
У нас було, ну, це початок дев'яностих, я думаю, що ви розумієте, тому що ми всі родом з минулого століття, і це був період дефіциту.
Угу.
Це коли попит перевищував пропозицію. Відповідно, спочатку це було так, чоловік працює на заводі, я в декретній відпустці, але я жінка дуже непосидюча, і вирішили, ну, щось десь себе реалізувати. Звичайно, це були спочатку одяг, взуття, ну, демпінг і все решта, і тому від цієї лінійки відійшли. І як ви кажете, <laughs> треба було робити ремонт.
Ага.
А пропозицій дверних ручок не було. І я так, о, Евріка, а чого би нам не зайнятися цією галузю? Чоловік каже, ну що тобі не сидиться? Ну і оскільки ми поруч біля Польщі живемо, ми львів'яни, хочу наголосити на цьому, І Польща недалеко, сімдесят кілометрів від кордону, і поїхали звідувати ринок. Ну, це були спочатку такі,
Ну, дев'яності там теж в Польщі не особливо то.
не особливо, але в них багато виробників, власне, польських виробників.
Угу.
Тоді вони ще європейської продукції не завозили, але я знайшла місцину, де продукували така от компанія Metal-Bud, яка і донині гарно процвітає, компанія Яня. Ну, тобто я можу багато лічити польських, вони на, на своєму ринку так, але в Україні оце, власне, ми почали завозити потрошки, потрошки, і ми розвинулись до масштабів.
І понеслось.
А далі вже, та, а далі вже пішли дистриб'юторські пропозиції, і отак.
Скажіть мені, будь ласка, ну я розумію, що на ринку ви ж точно не єдині. Чим відрізняєтесь ви? Що, можливо, ваша дверна фурнітура, яку ви пропонуєте, кардинально відрізняється від всього іншого, що на ринку України? Ну, от якісь такі основні е, плюшки, як кажуть.
Ми не єдині. В Україні багато компаній, причому таких достойних конкурентів, але ми завжди своїми конкурентами товаришуємо.
Звісно.
Ми не розглядаємо, ну, тобто, ну, не скажу, що ми там прям бізнес-партнери, але. Ну і, звичайно, ми повинні дивувати ринок, дивувати новими моделями, дивувати новими кольорами, новими технічними рішеннями. І ми представляємо дві португальських компанії, і з, з котрими, наголошую, вже працюємо більше двадцяти років.
Mm.
Ну, відповідно, ми шукаємо тенденції, ми їздимо по виставках всіх міжнародних, відвідуємо, шукаємо, аналізуємо. Ну, боремося таким, але насамперед клієнта цікавить це надійна співпраця і якісний продукт.
Угу. Ну да, тут все просто насправді. <laughs>
І, і щоденна праця.
А взагалі, скільки брендів у вас представлено, якими частіше, ну, от ви частіше у вас купують, назвемо це так, найпопулярніші?
Ну, наш вісімдесят відсотків нашої, нашої продукції, яку ми пропонуємо, це португальська фірма джі ен еф і TUPAI. І також в нашому кейсі є німецький Гріфверк, це ціна, якість, це польські продукти, багато фірм, це Швейцарія, це, Юрій допоможе, Італія.
Італія.
<laughs> Ну, тобто, задайте нам, дайте нам завдання, ми знайдемо, ми домовимося.
Угу.
<laughs>
Окей, а, а є якась, ну не знаю, знаєте, в, в такій сфері завжди якийсь є тренд або щось дуже там сучасне і дуже популярне. У вашій сфері фурнітури є, от зараз можна сказати, що це тренд? Можливо, якась форма ручки, чи, можливо, якась інше технічне рішення?
Дуже багато є брендів на ринку, більш-менш є такий сформований ринок загальносталих розмірів форм дизайну, але кожна компанія намагається виділятися чимось от таким, ну, додати таку родзинку, як в кольорі, в дизайні або в технічному якомусь такому цікавому рішенні. Ми були перші, які, власне, відкрили такий Зазвичай всі, всі, для всіх дверна ручка – це те, що можна от натиснути, таке от плюс-мінус, і все. Далі якісь додаткові аксесуари, вони зазвичай розміщені поруч, які дозволяють закрити, відкрити або якось доповнити цю ручку. Ми знайшли компанію Griffert, це німецька компанія, яка змогла поєднати два фактично типи в одну ручку. Тобто це одразу ж ручка була разом з ве це-фіксатором, що дозволяло спростити як монтаж, дати зовсім цілком новий дизайн і вивести оцю, от, здавалося би, там просту, там, умовно кажучи, Г-подібну форму ручки, яка відома вже там три тисячі років, люди користувалися, десь там якусь там паличку квадратну вставляли, вивести на зовсім-зовсім інакший рівень.
Угу.
Після цього за цією компанією вже почали слідувати і інші компанії. Це не означає, що це вони просто тупо копіювали. Звичайно, там є патентні права, все, якби все дотримано. Але компанії теж, ну, побачили в цьому тенденцію. То, що німці виставляли на виставці, ми десь це, напевно, побачили десь дві тисячі шістнадцятий рік. Це для нас було вау.
Доволі давно. На Будні.
Ми це почали, почали з тим продуктом працювати десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Угу.
І от зараз частина компаній їх догнала, бо вони зрозуміли, що це є тенденція. Так, вона коштує, як і будь-яка розробка, будь-яка новинка, вона коштує своїх грошей, але тим не менше це є такий цікавий новий динамічний продукт на ринку. Плюс кольори, повертаються старі забуті кольори. Наприклад, зараз, як один з варіантів, це колір, частина кольору нашого прапора, це є золото-матове. От, ось воно повертається.
Угу.
Тобто ця тенденція була, мабуть, років п'ятнадцять тому дуже популярна, і зараз вона знову вертається назад.
Так.
І ті компанії, які, власне, дуже добре передають оцей от колір, наприклад, який повторюється в якихось елементах декору, в сантехніці.
Декору. Угу.
І якщо ці кольори співпадають, то для клієнта, для дизайнера, для виробника це дуже гарна якби знахідка, що це все можна продовжити в одній повністю великій лінійці.
Угу.
Друзі, ну що ж, отака у нас сьогодні цікава бесіда. В гостях у мене Леся Хамуляк, співвласниця компанії «Єврозамок», та Юрій Горін, керівник компанії. Скажіть мені, будь ласка, я знаю, що у вас ще є, ви першими, скажімо так, вивели пару технічних цікавих рішень. Що це таке? Явно якась інновація.
Не можна сказати, що так прям перші, тому що ця система, як і будь багато що з фурнітури відомо, там ще кажу, ще з часів, не знаю, Грецької імперії, Єгипетського, Єгипетської імперії.
Угу.
Просто зараз вони набули сучасного вигляду, сучасними матеріалами і е, використовуються в тих сферах, де раніше, ну, якби не було, не, не було застосування. Одне з таких, е, знову ж, технічних рішень – це є завіси півот. Це свого роду заміна. Експерти або ті, хто є в тій сфері, знають, що це таке завіси ковбойки. Оце це такі, от, як я в ковбойських барах раніше були.
Угу.
Це таке рішення, яке дозволяє ось робити двері двосторонніми з фіксацією. Особливо це зараз дуже тема актуальна для комерції. Тобто клініки, готелі, офісні центри, бізнес-центри це дуже широко використовують. В Європі ця тема, вона вже була ще з двадцятих років. Це з моменту встановлення такої німецької школи дизайну. Оце от Баухаус, оце були їхні перші впровадження. Це тисяча дев'ятсот двадцятий тридцятий рік. Далі, звичайно, там війна, це воно трошки затихло, а з п'ятдесятих років Європа це знов відновила. І в нас це можна бачити на таких старих об'єктах типу вокзали. От, наприклад, на Львівському вокзалі стоять ось такі речі з тисяча дев'ятсот там, якогось тридцять другого року, і воно ще до сих пір працює.
Угу.
Німецьке, німецька якість до сих пір. Так, звичайно, щось там підпилювали, під, підмазували, але загалом вона
Угу.
Десь поскрипувало трошки, можливо.
лишилась. Та, та, та. От, е, тому ті от завіси півот, е, вони зараз набирають популярності, хоча... Е, деколи не, клієнти не розуміють, вони десь це бачили, але не розуміють, як це можна втілити, як воно
Як воно працює?
Mm.
працює і, і взагалі, чи, чи можна таке в Україні знайти. Насправді можна. Деколи клієнти просто мовчать. От вони щось собі в голові картинку намалювали, а нам її не видають, ну і хочуть, щоб ми вгадували думки. Ми деколи намагаємося її вгадувати.
І я, я ще доповню, Юрка, бо дуже часто буває, коли до нас потрапляють нові дизайнери, які ще з нами не співпрацюють, і так відкривають чи наш каталог, чи каталог наших партнерів, і так: ви то маєте, ви то можете зреалізувати. То ми кажемо, та задайте нам запитання, поставте перед нами вашу потребу, і ми її реалізуємо. І вони такі, та ми то шукали півроку, а у вас вже є готове рішення.
Ну, тобто у вас, в принципі, немає такого, не, цей от формат, не знаю, замовник, дизайнер, виробник, постачальник, ви, ну, ви можете справитися в будь-яку задачу і дуже активно, ну, цей, скажімо так, цю лінійку вибудувати.
Так що, так.
Бачите, друзі, от так от це насправді буває. Люби, як то кажуть, ваші побажання можуть реалізувати, якщо це професіонали. Окей, а взагалі, от чисто з досвіду, з якими труднощами найчастіше стикаються ваші клієнти під час вибору фурнітури, і що б ви їм, не знаю, порекомендували, як ви взагалі їм допомагаєте це вирішити?
Ну, зазвичай це вже левову частку цього вибору роблять дизайнери, звичайно. Але є моменти, коли хоче переконатися клієнт, ну, в кольорі, там вагається, бо <laughs> також рівноцінно буває чоловік з дружиною, вибирають, ну і це класика жанру, все до навпаки.
Угу.
І от коли до нас приходять, ну, перші питання, ми питаємося, який фасон дверей? Класичний, лофтовий, шкляні, не шкляні. Ну, тобто уточнюємо. Пізніше кольорова гама відіграє роль. Ну, дуже часто на білі двері хочуть ручки чорного кольору, або навпаки на сірі стального кольору. Це відіграє свою роль. Однозначно ми завжди питаємо бюджет дверей, тобто яка вартість дверей? Якщо вони п'ятдесят, п'ятдесят тисяч гривень, ну то звісно, що ручка відповідно має бути. Знову ж це, що ви задавали питання на початку, ну відповідно, красиві двері і ніяка фурнітура.
Угу.
І це зазвичай триває до години часу. Але коли ми вже визначили форма, фасон, то тоді вже ми мінімалізуємо і пропонуємо, наприклад, зі ста моделей, які в нас представлені в нашому шоурумі, ми пропонуємо лише десять. З десяти вже трієчку вибирається. І тоді вже там іде чоловік-жінка, їхні думки, там тра-та-та. Жінка деколи здається, деколи каже, ні, не буду. <laughs> Є моменти, що люди хочуть також, серцевина ще відіграє свою роль. Серцевина може бути від трьохсот гривень до трьох тисяч. Ну і, звісно, на міжкімнатні двері не потрібно такі дорогі серцевини. І я інколи кажу, знаєте що, на цьому заощадьте. Купіть дешевшу серцевину, а підіть ті гроші, потратьте на себе. Ну, я отак, як жінка спрацьовую.
Я думаю, в цей момент чоловік такий:
<laughs> Є таке.
все. Супер. Е, окей, е, дуже цікава тема, насправді можна говорити ще й годинами, але останнє питання вам задам. Е, взагалі, е, про плани. Е, які плани на найближчі роки, можливо, продукти якісь нові, можливо, розширення. Зараз українські компанії, українські бренди дуже активно захоплюють фактично ринок Європи, світу. Всі чудово починають розуміти в якийсь момент, що якість, яку надають Україна, в рази вище Європи. Тому розказуйте про ваші плани.
Наші плани амбітні. Про плани розкаже Юрко, бо він нас, власне, <laughs> за це відповідає, за розвиток.
Планіровщик.
<laughs> Та. Ну, єдине скажу, що ну, наша продукція гарно представлена в Канаді, ну, з партнерами вони мають там салони дверні. І коли ми спілкуємося, вони кажуть, боже, там якість жахлива. Тобто ми коли привозимо свої рівненькі двері і бачимо, куди їх треба вставити, то, каже, плакати хочеться. Так що Україна робить гарну продукцію і всі двірники, ну, я особисто захоплююсь. Ну, от рівноцінно на стадії ремонту зараз, і я, я бігаю і вагаюсь, я не знаю, кого вибрати. <laughs> Навіть мені дуже складно.
Доводиться вибирати між чудовим, да, і супер.
Серед кращих, так, серед кращих, найкращих, аж не знаю.
Та-та-та.
<laughs> Напевно, відійду від того питання.
Ну, але це приємні, я вам скажу, турботи насправді.
Угу. Так що, Юрко.
Так, що стосується планів, розвиваємо нетипові для себе продукти, які раніше не входили в цю сферу, так скажемо, нашої діяльності. Раніше ми більше, так як вже казала пані Леся, ми працювали в В такі міжкімнатні. Зараз ми більше виходимо, скажімо так, на зовнішні. Це ми починаємо пропонувати автоматичні системи для дверей. Це для нас зовсім нова ніша. Вже є перші кроки, перші замовлення, знакові об'єкти у Львові, в Києві. І робимо подальші кроки, власне, для цієї, для розвитку цієї теми. Непростий процес, тому що в даному напрямку компанії, ота як ми, наприклад, тридцять років в міжкімнатній фурнітурі, вже є компанії, які там понад тридцять років працюють суто в такій темі. І ми десь заходимо в невідому для себе територію, але це нас не лякає. Ми йдемо вперед, рухаємося, кажу, вже є успішні кроки. В принципі, ми за чесну конкуренцію. Якщо є гарні, чесні конкуренти, то це тільки від того виграють всі. Тому що, в першу чергу,
В першу чергу споживач.
Угу.
споживач, тому що компанії починають за нього боротися сервісом, ціною, якимись пропозиціями.
Угу.
Той ринок, він не стоїть на місці і починає розвиватися. І компанії розуміють, що не можна пропонувати аби що. То, що ми десь ще говорили, ви згадували на початку, існують навіть копії на копії, ось так можна їх назвати.
Угу.
<laughs> Та, тобто, що спочатку скопіювали щось відоме, а тепер вже той умовний бренд No Name копіює ще No Name, No Name.
Угу.
І от воно таке от є на ринку. Ми, ми проти такої конкуренції, бо це є шлях в нікуди.
Угу.
Також в нас ще є, скажімо так, поки що ми це, це, це не афішуємо, то, що ми хочемо вивести на ринок, але теж є цікава пропозиція, це відкриття швидше такої якоїсь нової ніші в дверній фурнітурі, от то, то, що ми вже раніше виводили. Ніби це і є дверна фурнітура, але е, на неї не звертали уваги. Тобто це є давнішні розробки, е, зараз вони грають, якби так, так сказати, новими фарбами. Компанії, виробники пробують, експериментують, бо розуміють, що таким чином можна собі теж набити клієнта, зайняти нові ніші. Тому це десь буде вже ближче, напевно, до наступного року. Ми будемо виводити нові цікаві речі і далі дивувати своїх клієнтів. Думаю, що це один з варіантів, чому також вибирають нас.
Прекрасні плани, насправді, хай воно дійсно все це здійсниться. Я єдине, ви от говорили, до речі, у мене просто виникло питання про, про автоматичні системи. У мене, от, знаєте, кажуть, українці дуже активно, ну і, в принципі, світ розвивається, українці активно впроваджують.
Угу.
Як ви вважаєте, класична фурнітура ручка, вона залишиться все рівно і буде просто паралельно рухатись, умовно кажучи, оці от технологічні там з телефону, не знаю, можливо, скоро з мозку, да? А, а паралельно будуть ці класичні, які ви казали, з Єгипту чуть ли не були.
Так.
Чи все ж таки м, трошечки якось відозміниться в цілому? От як ви прогнозуєте?
Ну, на мою думку, залишиться класична однозначно, тому що є, є різні стилі в дизайні. Левову частку займуть автоматичні двері. Ну, це, звичайно, вони і так нас вже оточують скрізь, але це спочатку, ну, насамперед, там заправні станції, медичні заклади. Вдома ставлять, ну, безпосередньо в помешканнях, але рідше. Це швидше бізнес, це щодо автоматики.
Квартири під оренду часто бувають.
Так, так.
Угу.
Вхідна група будуть е, дивувати і на зіницю ока, і на відбиток пальця. Ну, ми бачимо, як змінюються наші смартфони. Ну, це десь паралельно воно так і розвивається.
Угу.
Але класична ручка, я завжди люблю, люблю казати, бабця Австрія, вона залишиться.
Друзі, ось така сьогодні у нас була цікава бесіда. Я дуже дякую Лесі Хамуляк, співвласниці компанії «Єврозамок», та Юрію Горіну, керівнику компанії, за те, що прийшли, розказали. Слухайте, дуже цікаво, дуже такий, знаєте, якийсь прям дизайнерський такий у нас сьогодні ефір вийшов. Я вам бажаю успіхів, натхнення, дійсно. Робіть, знаєте, ви, ви покращуєте життя українців, бо фактично там двері – це перше, що бачимо, да? Ви, як ви казали на початку, ви попадаєте кудись, да, для того, щоб ви...
Так, це саме перше підходить в помешкання.
Тому це перша емоція.
Простір.
Зараз, знаєте, у нас позитивних емоцій ми шукаємо, ну, так як їх якби бракує, то ми шукаємо в будь-яких дрібничках, в тому числі і в дрібничках фурнітури, чому б ні. Тому хай вам щастить. Дякую, що прийшли, дякую, що розказали, дякую, що познайомили нас з вашою компанією.
Дякую, нам було дуже цікаво з вами.
Дякуємо вам.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.